Різдвяна коляда на Печерських пагорбах у Києві біля батьківщини мати. Учасники гурту «Київська коляда» зібралися, аби заспівати традиційні українські колядки. Захід спільнота влаштовує вже сьомий рік поспіль. На місці працює наш кореспондент Станіслав Свирид. Станіславе, слава Україні! Тож які колядки цього року?
Героям слава, Євгеній. А зараз я знаходжусь біля підніжжя батьківщини матері. Тут сьогодні Національний музей історії України у Другій світовій війні разом із спільнотою «Київська коляда» проводять свою колядку. Вони її записують для того, аби київські жителі відчули цей смак Різдва сьогодні. А зараз спеціально для Суспільного спільнота «Київська коляда» заспіває нам свою колядку. Будь ласка.
Пане господарю, на твоєму дворі. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Колядуємо вам завдяки захисникам. Захист нашої родини, Збройні сили України. Колядуєм, просим Бога, щоб звершилась перемога. Кожний хай допомагає. Христос се рождає!
Слава Україні!
Героям слава! На цьому в мене все. Ми далі продовжимо записувати цю коляду для жителів столиці та всієї України. Євгеній, тобі слово.
Станіславе, дуже дякую вам за такий шматочок атмосфери. Окремо дякуємо гурту «Київська коляда» за цей настрій і натхнення, і приказку про Збройні сили України.